А тепер я себе чую. Клас. Тільки я себе чую. Так. І що далі?
Я тобі скину. Напевно, не знаю.
Ой, я щойно почула, що ти мені скинув.
Там є камера. Тепер я нічого не чую.
Ти дуже красивий.
Ні. В чому проблема? Так, ти пишеш зробити стрім менше. Так. Я навіть не знаю, чи воно працює.
Ну, я зараз не бачу відео.
А, всі померли. Всі, хто слухав, померли. <laughs> Ой-ой-ой.
Відбираюсь.
Я що, тільки там чихнув, чи що?
Так а мій голос чутно щось?
Так, чутно, все було чутно.
<clears throat> О боже. Вже пишуть.
Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
Наскільки взагалі ти без навушників, та?
Мгм.
Я не знаю, чи чутно гру, чи чутно мене. М?
Чутно тебе дуже.
Ну, наскільки? Тобто мене має бути чутно поверх гри.
Restrictions lifted.
Так, да. Прям комфортно. Враховуючи, що ти з затримкою, то ти можеш сам зараз щось сказати і потім на телефоні подивитися.
Тест голосу, тест затримки, стрибок в грі. Тест голосу, тест затримки, стрибок в грі. Ой, боже, як я вже коли розмовляю.
Скажи, ну як ти це собі придумав? Звідки ти це собі придумав?
А, я мерзну.
Я там не вчила.
Та я бачив, я вже відреагував.
Добре, що після такого моментів цей відомим стрімером. Підписок масово.
Enough already.
There we go. Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID.
А.
Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
Someone's happy.
Дуже смішно, що при цьому всьому схоже, що працює. Хоче через сраку. Ну, тому що так, ну, це не кайф. Це не дуже гарно, те, що зараз відбувається. Тири-тири-ти. Я ничего не понимаю.
Gotta work on those core muscles.
Так. Тут. І тут.
Well, enjoy it. At least while it lasts.
Я навіть не розумію, чи воно <laughs> працює. Воно працює?
Так, воно цілком добре працює.
Я не знаю, чи тебе чутно. Напевно, тебе має бути чутно.
Мене чутно, я себе чую.
Йобуюсь. У мене зараз все зроблено на неймовірних костилях, тому що нормального обладнання для того, чим я займаюся, немає.
All right, thank God. Just a little longer.
Якщо так, серед тих, хто в чаті, я так розумію, це Аничку бачите? Аничку бачите. <laughs> Це Аничка, це Бен, я не знаю, чи це Віра. Мені... Що б ви хотіли? Коротше, мені помісити сніг в Death Stranding, чи все ж таки Лавкрафтщина? Блюдо <laughs> Боніта пута. Ні, може зробити, що воно б міняло колір постійно. Проблема в тому, наскільки... Ну, коротше, проблема в тому, що веб-камера постійно намагається адаптуватись. Синій точно не найкращий колір. Може, отак буде краще. Ну, і це взагалі-то, звісно, освітлення таке тупориле. Смішно, що в мене чат чути, де. А, в мене зараз все залагає. Але зараз все повернеться і буде краще. Секунду. <laughs> А, повернулося нормально. Так що ми будемо місити сніг, чи ми будемо лавкрафтити? Це питання до всіх, хто тут. Тобто до Бена.
А я тобі жертва?
<laughs> Ні. З тобою то ми і так постійно будемо в це грати.
Let's go.
Я за пивом. А, в мене є пиво. Я вже right back. Звуки, за які можуть забанити на Ютубі. Ладно, здається, на Твічі. А може, і на Ютубі теж. Ладно, поки я тестую. Я не в перший раз, я періодично пробую різні способи, як стрімити з тим обладнанням, що в мене є. І я неодноразово на цій локації, типу, бігав отут, просто щоб подивитись, чи воно працює, чи ні.
Let's get a move on.
Я хочу дещо показати для всіх. Маленька для тебе також.
Я біжу.
Ти будеш... Ага. Коротше, я як абсолютно, ну, здрава людина, яка знає, що робить, сідаю на цю штуку, перетворююсь на Ісуса, який плаває по воді. Ну, правда, недовго. І я абсолютно нічого більше не можу з цим зробити. Хіба що просто спригнути? <laughs> І він не задоволений. По ньому бачно. А, не лагай, не лагай. Я таки не почув від всіх присутніх рівень вашої уваги і рівень того, що ви... Наскільки сильно ви хочете чи тупити, чи слухати. Боже. Тупить. Тупить.
Мені здається, що Лавкрафтщина буде.
Що?
Мені здається, що Лавкрафтщина буде людям цікавіша, але ми з тобою і так її побачимо.
Так. Ладно, я просто спробую. І буде як великий тест для всього того, що я зараз роблю. Де налаштування? Серйозно, ти мене зараз вирішив підвести. Так.
Так, я перейменовую стрім. За це теж можуть забанити. Якщо ти на Ютубі ні, на Твічі. Неправильно захоплюєш. Окей, я напевно просто. Я навіть не знаю, що. Почати спочатку?
Да, пиши спочатку. Що так важко?
М?
Що так важко вздихаєш?
Та нічого. Так. Ну що? Все налаштовано. Давай, давай грати. Це українська гра від київської студії, яка вона називається Frogwares. Вона дуже відома тим, що останні років 15 вона робить ігри по франшизі Sherlock Holmes. Причому починала від дуже всратих квестів, закінчуючи доволі такими близькими до AAA, ну не AAA, до A категорії ігр. І нещодавно, ну, вони випускали гру по Лавкрафту.
Прямо зараз я її запускаю. Холодний прийом. Шановний Чарльз Рід, на ваше прохання я дослідив спалахи масової істерії та видінь у місті Окмонт, штат Массачусетс. Ваші припущення виявилися безпідставними. Такі випадки тут дійсно стали частішими. Люди з усієї країни стікаються до Окмонта, гнані видіннями на зразок ваших. Вони теж бачать місто, що тоне, та відчувають присутність чогось величного, але невідомого. На щастя, я, здається, натрапив на джерело вашої душевної недуги і навіть знайшов людину, що може вам допомогти. Приїжджайте до Окмонта якомога швидше, не баріться. Я радо вас зустріну і розповім усе особисто. Щиро ваш Йоганнес Вандерберг. Як ми можемо почати гру в сеттінгу Лавкрафта без детектива, який вже має видіння? Хочеш наушник? Хочеш наушник?
Ну,
My bad, my bad. Скоро стане краще.
я тоді вийду з.
Так, зараз стрім роздуплиться. Напевно. Не впевнений. Це був my bad. Я почну ще раз. Перечитувати не буду. <laughs> Ніхто й не просив. <laughs> Перепрошую.